Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні у нас чудовий, гарний день. Я думаю, камера передає неймовірно красиве небо. Я їду на Volkswagen Polo, автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, зараз прямую ним до столиці. Хочу записати відео його на трасі. 1.4 Polo, бензин, атмосферний, MPI двигун. Значить, механіка, 5 передач, 2009 рік, 173 тисячі в нього оригінального пробігу. І сьогодні я ним їду до столиці. Оберти на трасі. Є декілька думок і моментів, якими хочу поділитися. Найперше, давайте наш стандартний тест на 3000 обертів і які будуть в нас показники на спідометрі. Так, 3000 у нас десь 108. Я думаю, так буде краще видно. 3000 район. Так, зараз знову нам набрав трішки більше. От рівно 3, десь 108-106 приблизно. <clears throat> Перепрошую. Тобто, маємо непогані оберти. Ну, як для такого маленької автівки такої і 1,4 бензина, непогано, нормально. Далі. Ну, тут механіка на 5 передач. Хочу поговорити трішки в загальному про Polo і про його розмір. Насправді, Volkswagen Polo в мене було не так багато. Я вже трішки підзабув, який розмір самого Polo. І ви знаєте, що на моє здивування, насправді, Polo виявилось немалим автомобілем. Погляньте, скільки місця в автомобілі. Ну, по-перше, як сижу я. Найважливіше в автомобілях такого класу – це комфорт, як завжди, водія, ну і, звичайно, цього пасажира. Тому що це маленький автомобіль Б-класу і це найважливіше. Я сижу отак, розкинув ноги, мені не вузько, я не сижу отак, де мені було би важко. Отак сижу. Далі, тут нема куди торкатися нозі. Тобто нога нормально, нікуди не впирається. Я не відсунув сидіння прям дуже-дуже далеко. Я сижу абсолютно адекватною посадкою, правильною водійською посадкою, я би так її назвав. Тут нічого ніде не тре, не торкається, все дуже адекватно. З цієї сторони також немає ніяких гострих кутів, де би я міг тертись ногою. Це теж класно, це теж адекватно, ну і в принципі я вважаю, що це правильно.
Так зроблено. Сидіння. Ну, коротенька подушка, як, в принципі, на мене можна би було зробити трішки довшу, зважаючи на розмір самого робочого місця водія і об'єму в салоні. Але, ну, маємо, що маємо. Скажу, що, в принципі, їхати далеко можна, але не знаю, от наскільки. Доїду до Києва, тоді поділюсь враженнями, чи мені зручно. Що подобається в автомобілях Volkswagen Polo? Багато карманів, різних, дрібних і великих. Маємо тут на центральній консолі, це дуже важливо, в принципі, користуватися телефоном, покласти туди якісь ключі, магніт. Тут є резинова така, я б її назвав би підошва, коврик резиновий. Далі маємо карманчик ось тут під кермом, досить довгий, ви бачите, зараз в мене там лежать документи. Маємо кармашик отут, також класний, довгий, в мене теж тут документи. Маємо в дверях кармашики. На жаль, момент такий, що, в принципі, місця немає під 1,5 літра пляшку. Ну, ви бачите, вона в мене тут лежить. Тільки пляшку не таку, що 0,5, яку ви подумали. <laughs> Це жарт. А от під таку 1,5 літра. Маємо також кармашик, ось тут два кармашики аж для телефонів. Тобто і ви, і ваша дружина, і будь-хто тут буде сидіти, можуть покласти сюди телефони. Це теж зручно, вони тут будуть адекватно, нормально заряджатися. На жаль, не бачу тут виходу під AUX. Підстаканники, от вони тут абсолютно в незручному місці, як на мене. Але є фішка Volkswagen, ось така. Підстаканник в тому, що потрібно місці для самого водія. Я зараз покажу, як це реалізовано. Ось так. Ми можемо відрегулювати під свій стаканчик. Ось так. Тобто оця поділка може навіть під таку півлітрову або, можливо, навіть літрову пластикову пляшку стати. Але проблема в тому, що мені здається, що це буде надвелике навантаження на сам механізм ось цей. І може бути ситуація, що він зламається, ну, на якійсь ямі великій. Тому літр води я би сюди не поставив, але 0,7 води або от кава тут дуже прикольно стоїть, і брати його, до речі, непогано зручно. Тобто ви можете користуватися, проблем ніяких немає. Це прикольно. Далі, в нас є клімат-контроль в автомобіля, є непогано, на мою думку, реалізований круїз-контроль. Я їду сотню, в принципі, не хочу особливо швидко їхати цим автомобілем, так як, в принципі, при 100 кілометрах витрата цього автомобіля менше 6 літрів на сотню. І, ну, швидше для чого я нікуди зараз не поспішаю, тим паче, що навіть якщо я буду їхати 120, я приїду на 20 хвилин раніше, мені це не потрібно.
Непогано тут грає акустика, я не знаю, наскільки можна вважати цей Майфун базовим чи не базовим, але грає непогано. Вже два таких тут рестайлінгових ключі. Не старих, а вже таких новіших трішки. Тут 9-й рік, тому так. Комплектація, я вважаю, ну, непоганенька. Не вистачає, звичайно, якогось USB зарядного, але, ну, таке. Не настільки воно критично і важливо, все можна вивести і зробити. Маємо ще підстаканник тут, тут може розміститись ваш гаманець. Можна сюди реалізувати якусь цікаву таку модульну підсвіточку, ненав'язливу, і буде гарно виглядати досить. Отаке відео по дорозі, коли ти їдеш. Друзі, давайте покажу вам також при 100 км. Дивіться, при 100 ми маємо 2800 на тахометрі при 100 км на годину. Це непогана швидкість, я можу зараз зробити також 90. Ну, при 90 тут витрата буде реальних 5 літр. От, тому 90 можна їздити, напевно, якщо ви от нікуди не поспішаєте і, наприклад, до пункту призначення вам треба доїхати потрібно, або немає ніякого такого якоїсь термінової справи якоїсь, то ви доїжджаєте до пункту свого призначення також непогано і з мінімальною витратою в 5 літрів бензину. Так, у нас на 90 кілометрах маємо 2500 обертів. А давайте, ну, такий швидкий стрес-тест проведемо для Polo. Я зараз йому наберу 120. Поговоримо з вами про шумоізоляцію, як на ваше відчуття. Я скажу, що відчутно мені. Хочу сказати, на диво, для такого бюджетного класу, тут, до речі, зовсім тверде торпедо. 120 автомобіль не здувся. В ньому тихо, можна їхати 120 сміливо. Це досить непогано, як для Б-класу, тому що якщо взяти якийсь такий гірший конкурент Aveo, який коштує, ну, прямо не набагато дешевше, а інколи Aveo в силу своєї дешевої експлуатації коштують навіть так само, як Polo, то можна сказати сміливо, що це варіант класний, кращий, тому що тут не шумно. В Aveo на такій швидкості буде дуже прямо шумно. Ну, в Фієсті буде трішки шумніше, в Clio, напевно, з таким двигуном буде плюс-мінус так само. А можливо і в Фієсті, якщо брати вже наступного покоління, буде трішки тихіше. Тобто ми говоримо про Фієсту, яка до 8-го року випускалась, так як Polo 9-го року, то, можливо, Фієсті буде трішки і шумніше, яка до 8-го, в 9-му буде тихіше. Так, ну давайте стрес-тест 140.
140. Значить, в нас в даний момент 3700 обертів. 3700. Це, так сказати, не багато, не мало. Витрата, я думаю, при таких обертах буде район 9 літрів, можливо, 8. Я можу помилятись, але ну таке. Думаю, що десь плюс-мінус так, тому що це вже для цього двигуна такі непогані оберти. На цей двигун легко, до речі, ставиться газ. Давайте ще покажу оберти при 120. Зараз ми об'їдемо вантажівку. 120. Так, 120. Ну і маємо ми при 120, 1, 2, 3, 4, 450. 3450 обертів при 120 км на годину. Ну, до речі, комфортно. Комфортно і, до речі, ну, не є проблемою тримати таку швидкість на цьому автомобілі. Напевно, оптимальна. 110 все-таки. При 110 майже відсутній акустичний дискомфорт. В автомобілі комфортно, майже не чути вітру. Я відчуваю, що є шум від оцих дзеркал, не критичний, але саме їх чути. Це така неприємна штука насправді. Але 110 – це хороша швидкість, і ваш, в принципі, співрозмовник, який буде ось тут, буде вас чути гарно. А на швидкості 100 ви зможете сміливо порозмовляти з своїми дітьми, які, напевно, в поло зазвичай будуть сидіти отам позаду. Тому, в принципі, якось так. Отака автівочка. Їде вона до столиці, вона в сірому кольорі, вона п'ятидверна, хетчбек. Комплектація, що тут є? 4 склопідйомники маємо, регулювання підігрів, як ви бачите, дзеркал, клімат-контрол, круїз-контрол, бортовий комп'ютер, в принципі, туманки, ну і якби 1,4 атмосферний двигун, бензин. Ось і все. Все, прямую на Київ. До речі, на форумах сьогодні так 2 хвилинки мав зайти. Люди кажуть, що це найекономічніший двигун 1,4, і реально на нього навіть не радять ставити ГБО, так як витрата тут прямо дуже демократична. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Кому цікавий Поло або будь-які інші чесні автомобілі з Європи, приїжджайте до нас на майданчик. Ціна цього екземпляра, він 9-го року, Буде, певно, десь район 6400 доларів. Можливо, 6500. 6400, 6500. Я ще точно не знаю, залежно від того, скільки автомобіль порахую, скільки він обійшовся. Тому так, все, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor. Замовляйте огляди, замовляйте підбір під ключ обов'язково. Також моніторте, що їде до нас зі Швейцарії. Всім гарного настрою, всім лайк, всім добра, всім пока.